Це буде впливати на наше подальше життя. Отже, нагадую, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. І цього тижня в партії «Слуга народу» зазнала двох втрат. Правда, відносно одної я не знаю, чи це втрата, чи це їхнє надбання. Отже, цього тижня з цієї фракції вийшла Юлія Яцик, до речі, депутатка не дуже відома, тому, мабуть, про неї трошки поговоримо. І Мар'яна Безугла нібито вийшла із «Слуги народу», тому що ми...
Так, списки фракції Безуглої вже немає в списках. Але Коля Задорожній, не менш легендарний чувак, за минулий тиждень прославився кількаразово, починаючи від того, що його цапнули на хабарі, потім суд якось миттєво присудив йому заставу меншу, ніж він цапнув хабар, а потім виявилося, що він не лише голова тимчасової комісії спеціальної парламентської по фортифікації, а він ще й співавтор закону про можливість корупціонерам відкупитися за свої гріхи.
Ну, дбав, знав, відкваліфіковував.
Та, ну, відчував, куди, в який бік вітер дме. Але загалом, ну, Юля Яцик юрист, і вона зайвий раз не відсвічувала на загальноукраїнському рівні, але з запорізької депутатської групи вона була знана. До речі, кажуть, що вона неодноразово критикувала тодішнього губернатора Старуха і його заступницю, по-моєму, Злата Некрасова її звати, власне, за розкрадання гуманітарки. Тобто вона, виявляється, дійсно написала заяву ще в 22-му році про вихід з фракції.
Її довго не випускали.
Так, потім другу в 23-му. Ну, якраз станом на 22-й рік, десь на вересень-жовтень, було відомо про 50 заяв членів фракції «Слуга народу» про вихід.
А чи має зараз фракція «Слуга народу», за твоїми даними, бодай формальну більшість по факту?
По факту 232 депутати. 230, навіть 233. Задорожній, хоч і оголосили, що він виключений з партії, але з списків фракції він не виведений був. На період, коли я переглядав. Словом, формально треба ще кілька. Очікується, до речі, з внутрішніх джерел, інсайт такий пролунав, що на наступному тижні може з фракції вийти 10 чоловік. Швидше за все, що вони будуть тихенько дрейфувати до Разумкова.
у депутатську групу «Розумна політика», таку розумковську. Ну, вона, по-моєму, не оформлена як фракція, але таке об'єднання депутатське є. І швидше за все, що частина слуг буде дрейфувати до...
Добре, а що це означає для самої фракції «Слуга народу»?
Ну, мажоритарники, якщо мажоритарники виходять, то їх не позбавиш мандата. Але списочники, якщо виходять із фракції, їх все-таки можна позбавити мандату. Тоді просунуться кілька персонажів, серед них і деякі одіозні блогери, доволі одіозні. Так що подивимося, що з цього вийде. Рвуть кіхті, кажуть, дуже рвуться в депутати. Хіба Єрмак розпорядиться когось відсунути там із списочників, щоб просунути ще кількох. Ну, неофіти посвячені, вони будуть дуже дисциплінованими, я думаю, на початках. Так що. Але тут ще й питання в тому, а що є метою розмивання фракцій? Бо формальна підстава то буде, що монобільшості нема, то щоб, ну, затюкувати, так би мовити, цей слуг. Але ж є старе роз'яснення Конституційного суду, що, по суті, формальна більшість потрібна тільки на момент обрання керівних органів Ради. А після того, якщо Рада голосує всі законопроекти і працює, то нема сенсу тюкати.
Так.
Хоча є й інший момент. Зеленський то розпустив Раду восьмого скликання через втрату
Довіра.
популярності серед народу, кажучи. Ну, зараз, звичайно, що вибори не проведеш, але дивна заява пролунала з боку Зеленського про те, що він то, якби не ці обставини, він давно б уже пішов би на вибори. Тобто, в мене таке відчуття, що на Банковій інколи починають здогадуватися, по яких статтях Кримінального кодексу їм доведеться відповідати. Причому декому по всьому букету, так би мовити.
Володимир, але в тому всьому, звичайно, такою окремою глибою є Мар'яна Безугла. От я так собі прикинув людей, які виходили і кололи фракцію попередньо. От Наталія Вітренко, яка колола соцпартію, але вона після того створила доволі успішний проект.
Ну так.
Олег Ляшко, він теж вийшов, він розколов «Батьківщину», але він вийшов він створив теж успішний проект радикальної партії. Ну, там можна ще згадувати деяких людей. Мар'яна Безугла явно на цей рівень не тяне.
Ну, в Ляшка був лідерський потенціал. Справа в тому, що Ляшко медійник, і він дуже добре і швидко вчився. Але Безугла, вона з її IQ дуже не повчишся. Тобто цікаво, що от вона навіть зробила таку колючу заяву на адресу Зеленського. Тобто можна сказати, що був наказ дистанціюватися. Ну добре, дистанціюйся, але тоді кого ти поведеш і куди? Ну, це питання, це дійсно, зробити з неї нову Вітренко не вдасться. Та й немає ідеологічної ніші, яку б вона зайняла. Хіба знову створити якихось соціалістів нових? Бо всіх соціалістів попередніх витолочили, познімали з реєстрації всі ліві партії, і, ну, а лівий спектр комусь займати треба. Ну, якщо Безугла, тоді це буде такий лівий спойлер. Тобто навіть якщо хтось справді захоче соціалістичну партію такого європейського плану створити, соціал-демократичну, точніше, то в цьому спектрі буде вже сидіти Залужна і пускати бульбашки. Тобто, ой, Залужна, <laughs> Безугла, прости господи, що ж таке?
Безугла.
Вона так зацькувала генерала Залужного, що вона просто, ну, набір букв в прізвищі схожий і... <laughs>
Так, вони схоже по своєму це прізвище. Добре, але чому вона от ніяк не може позбутися? Розумієш, от вона нібито є в опозиції до фракції, і не зрозуміло, як тоді до Зеленського, але вона не може позбутися оцієї риторики, коли вона була у фракції.
А вона ні в якій опозиції не є. Вона голосувала за закон про підвищення акцизів, і вона голосувала за закон про оцю, ну, зелену індульгенцію, я називаю його так, про можливість корупціонерів відкупитися. Тобто є група незалежних нібито депутатів, ну от Корнієнко як віце-спікер, він ну, не в фракції, але ж він голосує так, як фракція. Безугла не в фракції, але ж вона голосує як фракція. Зараз ще питання буде, куди вона полізе, в який новий комітет, бо її виперли з комітету, і чи на який час вона посидить без ніякого комітету.
Їй ж треба тепер формально, якщо вона не член комітету, вона повинна звільнити кабінет у комітеті і своїми помічниками перебазуватись кудись ну, на нейтральну територію.
Ну, можливо, там, якщо вона в кабінеті одна, то можна просто поміняти табличку і всі діла.
Ну, справа тут в тому, що депутатів розміщають згідно комітетів. І от вона в комітеті з питань оборони, вона буде займати в цьому комітеті, вона голова підкомітету. І вона буде, ну, табличку то можна поміняти, бо вони кабінети однакові за розміром. Але, ну, от, якщо вона не член комітету, чому вона там буде сидіти на території комітету? От таке от питання.
Добре, а якщо депутат не є членом комітету, не є членом позафракційним, не є в ніякій депутатській групі, а що він може тоді?
Ну, він може багато що. Тобто всі права депутатські за ним залишаються. Єдине, що, ну, йому там наділять кабінет десь окремо. І, ну, тобто помічників, утримання помічників, всі фонди за ним залишаються, всі можливості, всі права депутатські за ним залишаються. Тільки якщо він поза комітетом, то, ну, нема можливості, по-перше, він не голосує на комітеті, по-друге, він, ну, може бути вільним агентом, тобто прибиватись до авторських колективів по тому чи іншому законопроекту. Я не виключаю, що навіть таким інколи пропонують виступити співавторами під тими чи іншими законопроектами.
Ну, просто єдиний комітет, в який вона теоретично могла би піти, це є медичний комітет. Чи вона там потрібна?
Ну, я думаю, що там її ніхто не хоче бачити. Максимум, куди вона зараз може потрапити, де, в принципі, обмежень ніяких, це комітет з питань свободи слова, там, по-моєму, 5 депутатів всього.
Ну, але така людина в тому комітеті... Це певний варіант Нестора Шуфрича, правда, трошки з іншого боку.
Ну, там же голова є, так що <laughs> вона ж не очолить комітет. Вона просто може бути членом. Причому там, по-моєму, більшість комітету складають все одно слуги.
Ну так. Тобто питання прямого каналу і п'ятого каналу вона ставити там не буде точно.
А він і не може, тому що це через комітет з питань культури і інформаційної політики. Вони ж комітет з питань свободи слова вивели взагалі, зробили, вони роз'єднали медіабізнес і свободу слова. Бо раніше це було відання одного комітету. Комітет з питань свободи слова, він і регулював медіаринок.
Мгм.
Зараз вони це розвели, і так як в структурі Міністерства культури тепер ще є інформація, то вони зробили дзеркало під Міністерство культури, комітет окремий. А з питань свободи, тому що це традиційний комітет для парламентів світу. І це, як правило, ну, регламентний комітет, бюджетний комітет з питань свободи слова, як правило, передається опозиції. Ну, у нас Зеленський нахомутали тут чогось такого зовсім незрозумілого. Так що.
Отже, на